Лондонський майдан Незалежності або ж Трафалгарська площа зараз знаходиться за мною. Це одна з площ для масових подій міста. І саме тут, в 2011 році, відбулася найбільша кінопрем'єра в історії Англії – презентація завершального фільму про Гаррі Поттер, другої частини «Смертельних реліквій». Тут була розміщена сцена та найдовша в історії кінопоказів Англії червона доріжка. Це була найуспішніша за касовими зборами частина Гаррі Поттера. Фільми Гаррі Поттер знімали з 2001 по 2011 рік. 10 років Поттеріану знімали в Англії. І саме тому тут, в Лондоні, залишилось багато місць зі зйомок, які щорічно відвідують мільйони туристів. Привіт! Мене звати Анжела, і кожної зими я передивлюсь всі фільми про Гаррі Поттера. Але цієї зими я запрошую тебе на прогулянку зі мною по місцям, де їх, власне, знімали в Лондоні. Поїхали! Ми з вами відправляємось в Міністерство магії тим самим маршрутом, як це робили Гаррі та Артур Візлі. Отож, наша перша зупинка, ми заходимо в метро. І заходили вони на станцію, яка справді існує. І це Вестмінстер. Поїхали в Міністерство магії. Ми з вами на Скотленд-Ярд. І тут знаходиться не лише головне управління поліції Лондону, а також Міністерство магії. До речі, ви можете побачити, людина намагається зараз в нього зайти. Отож, тут зняли дві частини фільму «Гаррі Поттер». Перша – це була Орден Фенікса. І ви можете пригадати, саме на цьому місці стояла червона телефонна будка, і саме тут гостьовий вхід до міністерства. Артур Візлі та Гаррі заходять отут, в червону будку, відкривають її, набирають там Magic, магія і спускаються. Було це так. Другий раз ця локація з Міністерства магії використовувалась вже в «Смертельних реліквіях», коли нашій трійці потрібно було потрапити до Міністерства магії. Саме біля цієї стіни Рон Візлі очікував на працівницю міністерства, яку вони зачаклували та перевтілились в неї та ще в двох працівників міністерства. Виглядало це так. Пам'ятаєте, як зачаклованих працівників міністерства звідси Рон, Гаррі та Герміона затягнули в гарні дерев'яні ворота? Ворота не такі гарні, але саме сюди їх і затягнули. Тільки ворота тоді замінили.
Друзі, на Great Scotland Yard знаходиться не лише Міністерство магії, ще тут знаходиться цікава локація, а саме готель, який зараз за мною. Він називається Corinthia, і в ньому я точно знаю, що частенько зупиняється Емма Вотсон. Навіть в цьому році вона вже там зупинялась. Piccadilly Circus або площа Пікаділлі. Це центр Лондону і те місце, яке обрала Герміона, щоб апарувати сюди із весілля Флер та Біла, коли їх атакували смертежери в смертельних реліквіях. Троє друзів з'явились саме тут, в центрі Лондону. До речі, цікаво, що Piccadilly Circus не перекладається як цирк Пікаділлі, а як коло, оскільки Circus ще англійською має значення коло. Отож, центр Лондону, і тут знімали Гаррі Поттера. Приблизно так апарували сюди Рон, Герміона та Гаррі. На це місце. Подивіться, це магазин Геп, який ви можете бачити в смертельних реліквіях. Стіни цього переходу ви впізнаєте із смертельних реліквій, а точніше сцени, коли Рон, Герміона та Гаррі ідуть по ньому. І Герміона каже Гаррі: до речі, в тебе нещодавно було день народження, ми тебе не привітали. Немов би то це їх єдина там проблема. Отож, ці стіни тут є досі. І, до речі, тут є кафе. Не те кафе, яке знімали в фільмах, але тут є Five Guys. Як на мене, непоганий спосіб перекусити, якщо ви в Лондоні і ще не куштували цей фастфуд. Отож, Five Guys схоже частково на кафе, в якому знімали смертельні реліквії. Хотіла тут поїсти, але тут зачинено, бо воно з 11 і зараз 10:30. Але пам'ятаєте кафе, в якому сидять троє друзів, і в них там є бійка із смертежерами? Так от, його не існує. Але я думаю, Five Guys тут не просто так, оскільки вони знають. Фани шукають кафе. Think about it. В Філософському камені, коли Гаррі та Гагрід їдуть до Гогвартсу, вони потрапляють на алею Діагон. Потрапляють вони туди з маглівського світу, а саме вони виходять із станції метро, яка Лейчестер Сквер, очевидно, проходять по Черінг Крос, як написано в самій книзі, і потрапляють на Діагональ. Не повірите, в Лондоні справді є вуличка, яка дуже схожа на Діагональ, яка зветься Сесіл Корт, і вона знаходиться біля Черінг Крос Роуд. Отож, тут не знімали Гаррі Поттер, але всі фани Поттеріани говорять про те, що ця вуличка послужила справжнім натхненням для Роулінг. Власне, на цій вуличці, яка зветься Сесіл Корт, знаходяться багатько магазинів. Магазинів з книгами, антикваріатами, і кажуть, що вони виглядають справді чарівно. Я вам покажу один з таких магазинів, де можна придбати підписані книги Гаррі Поттера самою Роулінг.
А тепер подивіться на цю цікаву вітрину. Перш за все, ви знаєте, що нещодавно вийшов Wizarding Альманак від Роулінг. Він тут є, а також тут є підписані видання. Мене зацікавили дві книги. Перше, тут є «В'язень Азкабану», до речі, раніше тут був «Філософський камінь», і його ціна не вказана. А також є перше видання «Проклятого дитя», і його ціна 7500 фунтів, майже 8 тисяч доларів за перше видання. В світі чарівників, крім алеї Діагон, є ще алея Ноктерн, алея для темних чарівників та темних мистецтв. І в Лондоні це дві паралельні вулиці. Отож ми вийшли з Сесіл Корту і зайшли на Гудвінс Корт. Саме тут знаходиться алея Ноктерн. Пішли. Ми з вами на справжній алеї Ноктерн. Саме цю вуличку Роулінг рекомендувала для зйомок таємної кімнати. Та, на жаль, вона була завузькою для того, щоб тут проводити справжні зйомки. Тому її побудували на студії Warner Bros. Під Лондоном. Але ця вуличка є аутентичною. Вона збереглась тут із вікторіанської епохи, так само, як і ліхтарі, які ви можете бачити. Сюди щодня ходять тисячі екскурсій по Поттеріані. І всі вони дивляться на одні й ті самі вікна, де залишили артефакти з Поттеріани фанати. Гаррі в таємній кімнаті потрапляє на алею Ноктерн, коли говорить неправильну назву алею Діагон. А як, до речі, потрапити на алею Діагон? Ви знаєте, що потрібно постукати по цеглі, і ви потрапите туди з дірявого казану. Здавалось би, дірявий казан теж тут, але не зовсім так. Пішли, покажу вам, де знаходиться вхід в дірявий казан в Лондоні. Лідхол Маркет – це ринок, який знаходиться в самому центрі Лондону. І саме тут знімали той самий дірявий казан, у якому знаходиться вхід на алею Діагон. В перших двох фільмах Гаррі Поттера Гаррі та Гагрід заходять в дірявий казан саме тут, на Лідхол Маркет. Це була основна локація, яку обрали для зйомок. Це вхід в дірявий казан, який використовували в перших двох фільмах Гаррі Поттер. Звісно, він був пофарбований в чорний колір. На сьогоднішній день тут знаходиться лондонська клініка з лікування мігрени. А на той час тут знаходився той самий паб, задрипаний паб, куди заходили чарівники та магли і через нього проходили в чарівний світ на алею Діагон.
Учням потрібно мати стандартний олов'яний казан. За бажанням можна взяти сову, кота чи жабу.
Все це ми купимо в Лондоні.
Лідхол Маркет був ідеальною локацією для зйомок дірявого казану. Але в третій частині Гаррі Поттера потрібно було, щоб до дірявого казану приїхав трьохповерховий автобус і зупинився там. І тут не було достатньо для цього місця. Тому в третьому фільмі ми бачимо вже іншу локацію, де знімали дірявий казан. Ми з вами на Borough Market. Це ну дуже насичений людьми вихідні дні ринок їжі в Лондоні. І я стою біля нашої кримської ялтинської цибулі. А якщо ви подивитесь за мною, отам за моєю стіною, ви побачите, де знімали Гаррі Поттер та в'язень Азкабану, а саме локацію дірявого казану. Отож, останній поверх, найлівіше вікно. Це та сама кімната, в якій Гаррі знаходить свою книгу монстрів і відкриває її. Ви можете бачити в цьому кадрі, як проїздить потяг, тому що тут справді знаходиться станція, і потяги їздять прямо біля цієї будівлі. Сьогодні тут мільйони, тисячі лондонців щовихідних купують свої сосидж-роли або цибулю, виявляється. Але на зйомках Поттеріани саме тут під'їжджав трьохповерховий автобус. Ви бачите, що зараз їде потяг, як я вам і казала. Тут він зупинявся, легенько вдарив автомобіль, який був припаркований, і Гаррі зайшов до дірявого казану. Отже, це Borough Market – чудове місце, щоб купити цибулю, поїсти або ж зняти фільм про Гаррі Поттера. За декілька хвилин ходи від дірявого казану або ж від Borough Market знаходиться наступна локація, в якій знімали фільм «Гаррі Поттер та Напівкровний принц». Ви, мабуть, вже здогадалися, що за мною той самий міст, який руйнують смертежери на початку фільму «Напівкровний принц». Цей міст називається Millennium Bridge, і його відкрили в 2000 році до Міленіума. Але в книгах Гаррі Поттера він називається Brookdale Bridge. Коли ми з вами стоїмо на мосту, який руйнують смертежери, можна побачити ще одну локацію, де зняли фільми Гаррі Поттер, а саме St. Paul's Cathedral, або ж Собор Святого Павла. Саме там знімали клас віщування професорки Трелоні, і саме там знаходиться та сама гвинтові сходи, якими викотилась кулька із класу віщування, за якою пішов Гаррі, підібрав її та повернув професорці Трелоні. Тож цей міст і взагалі ця локація для Поттеріани грає ну дуже велике значення. І зізнаємося, тут ще просто красиво. Це один з моїх найулюбленіших районів Лондону, тому що тут просто напаковано різних місць з Гаррі Поттеру. І не всі вони пов'язані зі зйомками. Отож, за мною Сент Полс, де знімали віщування та кабінет Дамблдора, а справа від мене знаходиться City of London School. Саме тут навчався Гаррі Поттер, а от саме Деніел Редкліф. Ну як навчався? Тут він закінчив перші декілька місяців школи, і після цього вже він почав працювати актором і знімався в Поттеріані, і мав уже приватних викладачів, які приїздили на студію Warner Bros. Та викладали там для дітей. Але все одно чудова локація і, я думаю, чудова школа. Найважливіше місце для всіх поттероманів в Лондоні – це, звісно ж, Кінгс Крос. Те саме місце, яке відправляє нас в чудовий світ Поттеріани, магічний світ Поттеріани. Саме зараз там я і стою. Я на вокзалі Кінгс Крос. Це діюча станція, як станція метро, так і станція потягів. І зараз ми з вами йдемо на платформу 9 3/4. Пішли! Туристичну пам'ятку у вигляді візочка тут встановили на Кінгс-Кросі вже після того, як зняли фільми про Гаррі Поттера. Насправді ж знімали цю сцену між платформами 4 та 5, а не між платформами 9 та 10. І явно не тут. Але тут є дуже класний магазинчик з офіційним мерчем Поттеріани, який ви можете відвідати, якщо ви тут. Ну і самі подивіться, яка тут черга для того, щоб зробити фото біля напису «Платформа 9 3/4». Отож, якщо ви будете тут, ви можете зробити тут фото. Тут є професійний фотограф, вони роблять вам цілу сцену, дають навіть шалик вашого факультету, і потім ви можете купити це фото. Або ж ви стоїте... Так це виглядає. Або ж ви стоїте всю цю чергу і зробити самостійно фото. Або, як я, ви не хочете стояти цю чергу, але хочете побачити, де насправді зняли фільм про Гаррі Поттера. Тоді пішли. Ласкаво прошу на справжню платформу 9 3/4. Саме і вона використовувалась на зйомках. І це платформа між платформами 4 та 5. Саме ця стіна, яка зараз так щедро заставлена візочками, і використовувалась в фільмі. Отож, це виглядало приблизно так. Гаррі, якому потрібно було розігнатись і пробігти в цю стіну. Ну, звісно, що я зараз не пробіжу, але ви теж можете, якщо ви будете в Лондоні, на Кінгс-Кросі, підійти і побачити, де та сама платформа. Пам'ятаєте сцену в «Філософському камені», коли Гаррі іде з Гагрідом тут, на цьому місточку? І коли Гаррі запитує у Гагріда про платформу 9 3/4, він дивиться на нього і говорить: як? Тут написано платформа 9 3/4. Це, мабуть, помилка. Гагрід піднімає голову, а Гагріда вже немає. Цю сцену зняли на цьому самісінькому місці, на цьому місточку, де зараз ми з вами йдемо.
На що ти дивишся? Лишенько, вже час. Вибачай, я мушу бігти. Дамблдор чекає на свій... Ну, хоче бачити мене. Що ж, твій потяг рушає за 10 хвилин. Ось твій квиток. Встигни на потяг, Гаррі. Це дуже важливо. Встигни на потяг.
Платформа 9 і 3 чверті.
Платформа 9 і 3 чверті. Але, Гегрід, це якась помилка. Платформа 9 і 3 чверті. Такого не буває, так?
Цікавий факт, що тут на Кінгс-Кросі на цих табло можна побачити інформацію про те, що Гогвартський експрес відправляється з платформи 9 і 3 чверті. Це роблять один раз в рік, на 1 вересня. І якщо тоді вам пощастить бути в Лондоні, обов'язково не пропустіть. Це величезна подія, на яку збираються дуже багато фанів Поттеріани отут, на цьому місці.
May I have your attention, please? The Hogwarts Express is now departing from platform 9 3/4. All students are kindly reminded to stick to your ticket and board the carriage at once. All aboard!
Ми з вами біля будівлі Сейнт Пенкрас. Це готель Сейнт Пенкрас та вхід в міжнародний вокзал Сейнт Пенкрас. І хоча в фільмах про Гаррі Поттера цей екстер'єр показують нам як Кінгс Крос, насправді це не Кінгс Крос, а Сейнт Пенкрас. І саме тут знімали сцени, як Дурслі висаджували Гаррі он там, от, біля того входу, та як Рон і Гаррі летіли на Форд Англія отут над Кінгс Кросом. Впізнали? Вельмишановні магли, саме з цього вокзалу чарівники та чарівниці відправляються в Гогвортс, а магли швидкісними потягами відправляються до Бельгії та Франції. Я сподіваюся, що після мого відео ви відправитесь дивитись фільми Гаррі Поттера сьогодні ввечері. Вельмишановні магли, я сподіваюся, що вам сподобалось моє сьогоднішнє відео. Якщо це так, обов'язково напишіть коментар та підпишіться на мій канал. А мені пора відправлятись в Гогвортс. В цих окулярах нічого не видно, взагалі ноль, просто ноль. Я нічого не бачу.